Так, за хвилинку розпочнеться фінальна гра між командами «Шахта Степова» з міста Соснівка, Червоноградська район, і командою з Нововолинська «Енергія». «Енергія» в червоній формі, а команда з сусідньої області в синьо-білій. Так, розпочинають з центру гості. Все, гра розпочалась. В атаці «Шахта Лісова». Був перший удар по воротам, поки не влучно. Тепер стандарт біля воріт «Енергії». Буде удар, схоже на те. Ні, розігрують. Доходить до удару, але блокується. Удар і гол! Є гол, так. Забиває «Шахта Степова» і рахунок 1-0. «Енергія» програє. Ось. Така розпасовка в центрі. Зліва направо, справа наліво. Спроба пройти правим флангом, але поки не вдало. Буде стандарт, буде кутовий біля воріт «Енергії». Є удар вище воріт. Плюс до того удар заблокований і кутовий вже з лівого флангу. Так, розіграш, але Через воротаря. Енергія. Ні. Не дістав м'яч. Тому аут. І знову розпасовка зліва направо. І тепер цього разу в центр. Цього разу пробують прорвати центром, але там порушення правил. Порушеннями правил їх зупиняють. Цих степових шахтарів. Так, буде. Ні, розіграли, удар вище воріт. Так, стандарт. І атакує енергія, але дуже повільно роблять. Втрачають м'яч і шахта степова не використовує цей момент. Могли зараз подвоїти рахунок, зробити його 2-0. Але наразі 1-0 виграють. І маємо кутовий. Перший тайм входить до завершення. Удар і гол. Гол і 2-0. Шахта степова виграє в енергії. Хлопці міняються, бачимо. Вийшли свіженькі. Читають всі задуми енергії гравці шахти степової, і тому нічого не виходить. Що там, кутовий має бути, так, кутовий. Розігрують тут спокійно собі йдуть, майже наполовину.
Спокійно грають в пас, дивіться, як ще й гол забив. Ну це просто, я не знаю, як так. Через все поле пройшов, ще й в падінні забив. Ну це для фіналу щось якось не дуже. Знову гра в центрі поля. Енергія шукає свою гру, намагається знайти її, але поки нічого в неї не виходить. Шахта Степова вдало всі атаки блокує, руйнує і розпочинає свої. Удар по воротам, ну це невлучно. Ох, дуже гарно. Таким парашутом закинув, але невдало він його зупинив на груди. Ну і плюс захисник підстрахував. Знову розпасовка, зліва направо, справа наліво. Це раз вже не точно. Ну, енергія про... Так, перший тайм закінчився. Рахунок 2-0. Енергія програє, шахта Степова виграє. Всі виходять на другий тайм фіналу Кубка Ляшенка. І з центра розпочинає енергія. Нововолинська команда «Енергія». І перша атака пішла. Атака правим флангом, поки без результату. Перед м'ячем хлопці шахти Степової. Удар. Потужний удар, бо вцілив дев'яточку в ближній кут. Ну, але чуть-чуть не хватило йому. Перехоплення в центрі. І атака. Чергове перехоплення. 3 в 1. Ну, ай, ну це не 3-1 виходили, але м'яч не зупинив гравець, який по правому фланзі підключався до атаки. Знову ударив. Поки розказував, шахта Степова кожним ударом знову зробила. Що, знову буде удар? Ні? Ні. Аут. Аут буде енергія виконувати.
Так. Ой, енергія, перепрошую, шахта степова. Є удар, але блокується цей удар. І черговий аут. Гарно розіграли, ніхто не атакує, ну куди ж так. Повезло енергії, що просто не влучив гравець атаки. Да, проблеми в захисті бачимо, видно. Розігрують, катають. Поки нічого в енергії не виходить. О, дивіться, яка помилка. Чуть не загралися. Чуть не загралися гравці шахти степової і просто гравець не влучив в ворота. Так, спроба. Є удар, але блокуються всі удари. Гравці накриваються, удари блокуються, поки результату не бачимо. Хіба на помилку розраховувати в захисті, як тут хвилину тому була. Є удари, воротар дістає цей м'яч. Ну це воротар просто спасає, витягує рукою, його переводить на кутовий. Щось там сталося з гравцем шахти степової. Надають йому допомогу. Ну а ми поки маємо черговий стандарт. Зігрують і удар, і гол! Гол! Забиває енергія. Рахунок стає 2-1. І появляється 3-1. Ні, 2-1. Які 3-1? А ні, 3-1. Щось я пропустив м'яч. 3-1, я думав 2-1, вибачайте. Чи мені може так просто хотілося, я пропустив м'яч. Рахунок 3-1, ще треба забивати. Енергія, знаходити свою гру. В принципі, вони вже робили в цьому турнірі це двічі, якщо я не помиляюся. Програючи, вигравали. Може і в фіналі повторять. Зловлять такі підхоплять куражик. Плюс глядачі підтримують. Побачимо.
Щось там гра рукою сигналізують, але не зрозуміло, що там було. Просто штрафний буде чи аут. Ну, черговий стандарт. Можливо, цього разу також розіграють і з ударом. Ну, є удар, але блокується. Підключається воротар вже до атаки. Аут, ще на користь шахти Степової. Вже вона в атаці. Забиває. Забиває шахта Степова, рахунок 4-1. Дуже вже тяжко буде повернути рахунок, щоб був нічийний. Треба перевести в серію пенальті. Скільки хвилин лишається? 9 хвилин. Хоча за 9 хвилин можна. Головне не знайти свою гру. Притиснути суперника і можна забивати. Шахта Степова вільно. В розіграші головою забиває. Ай, це просто красень гол був. Гарно розіграли і в кінці головою забили. Ну це просто чудово. Молодці хлопці. Такі голи це як прикраса турніру. Вони вже себе досить впевнено почувають, спокійно собі грають. Впевнений, що вони вже чують перемогу свою. Дивіться, як розігрують спокійно собі. Ну, а енергії треба шукати свою гру командну. Поки їм це не вдається. Всі спроби читають гравці шахти Степової. Тому тільки аути і заблоковані удари. Ну, воротар, не ризикуючи, зробив аут. Знову атакують, знову удар. Цього разу повз ворота.
Так, остання хвилина другого тайму фінального матчу між командами з Червоноградського району, з міста Соснівка, шахта Степова, і вони були в атаці. І нашою командою «Енергія». Рахунок 6-1. Перемагає шахта Степова. Ну, це перемога цього року. Перше місце будуть мати шахтарі степові. Червона енергія. Це колись була удар. Наша, Нововолинська. Все. Матч закінчився. Перемогла шахта Степова. Вітаємо їх. Перше місце «Енергія», друге. І Real AVTO. Real AVTO. Третє місце. Зараз будуть нагороджувати.
Шановні спортсмени, щиро вдячна вам за активну участь у турнірі пам'яті Ляшенка. Я бажаю вам вдалих тренувань, нових перемог і до зустрічі у наступному турнірі на наступний рік. Незабаром у нас новорічні свята. Я бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, благополуччя і миру над головою. Мирного вам неба. А зараз хочу
Сузір'я сьогодні не проїжджає.
відділу справ молоді та спорту за зайняте третє місце у Кубку міста з міні-футболу футзалу серед чоловічих команд, присвяченому пам'яті гравця футбольної команди «Шахтар» Олега Ляшенка, за зайняте третє місце нагороджується команда «Real AVTO».
Друге місце.
Пан Віталійович куражиться.
Пленка закінчена.
Я ж говорив, мийте шию нормально.
Дякую. І привітаємо переможця сьогоднішнього турніру у другій підгрупі команду «Шахти Степова».
А він і так ногами заходить, тепер з двох може. Віталій, що ви там шурите? У вас шия помита?
Не хватить, Віталію.
Ну, то не хватить, то не хватить. Що тут? Ні-ні, Юра, хватає всім.
Все розраховано.
Віталію хватає всім.
Представника.
Ой, Віталій, помили! Дякуємо вам. Дякую. Ту команду пішов.